Ой, каштанчик. Отака в нас щоточка. І ми каштана так гладимо. Не гладимо, а розчісуємо. Ой, моє ти сонечко. Ти наш красавчик. Ти наш красунчик такий. Ой, красунчичок такий. О, маменький такий. Мамчин. Такий же хороший ти наш, усе твоє оце пір'ячко оберемо, щоб був красивим таким. О, ти мої такі сонця. А він слухається. Він так любить це все діло. Отакі розчоси в нас. Отак. Ножками. Отако. Отако. Ось така гарна розчоска. Ми вичісуємо нашого каштанчика, так?
Рекомендую.
Ласточка ти моя. О, маленький. А він слухається. І лапки подимає, затирає, щоб його розчісували. Да. О, ти красунчик будеш у мене. Такий гарний собачка, такий гарний собачка, такий гарний. Ось.
Прекрасна щіточка.
Гарний пацан, да? Гарний пацан, гарненький пацанчик ти наш. Ось так. Мій хороший. Щітка така щільна, забирає все. Ось. Всю зайву волосину забирає каштана нашого. Ось тако. Ось скільки в нас зайвого такого. Все, красивий ти в мене, да? Бачиш, зайве, зайве.